Вітаю, мої любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа і сьогодні попрацюємо над такою темою, як додавання на основі десяткового складу числа. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 9 грудня, класна робота. І так, перед вами 5 цифр, з яких необхідно утворити 5 трицифрових чисел, але так, щоб цифри не повторювалися. Після того, як ви запишете три цифрові числа, вам необхідно обрати будь-яке одне число і розписати його у вигляді суми розрядних доданків. Натискайте на паузу. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці 76 в підручнику завдання під номером 580. Що необхідно зробити? Розглянь малюнки і відповідні записи. Поясни, як виконали додавання. Перший вираз, прочитаємо його. 320 плюс 30 дорівнює 350. В числі 320 3 сотні і 2 десятки. В числі 30 3 десятки. Отже, 3 сотні, 2 десятки плюс 3 десятки дорівнює 3 сотні і 5 десятків. Або це число 350. Пояснимо, як же додавали в цьому виразі. До десятків додавали десятки. Тепер переглянемо з вами другий варіант. 105 плюс 3 дорівнює 108. В числі 105 1 сотня і 5 одиниць, в числі 3 3 одиниці. 1 сотня 5 одиниць плюс 3 одиниці дорівнює 1 сотня 8 одиниць, а це число 108. Як же тут виконали додавання? До одиниць додали одиниці. Так, 5 одиниць плюс 3 одиниці буде 8 одиниць, а 1 сотня у нас так і залишається. Запишемо вирази 581 посередині і обчислимо їх. Вирази 581. І так, перед вами 8 виразів, 4 вирази верхнього рядочку ми запишемо в один стовпчик, нижній рядок запишемо в другий стовпчик. Перший вираз 307 додати 2. 307 плюс 2.
В числі 2, діти, є десятки? Немає. Сотні? Немає. Значить, ми повинні до одиниць додати одиниці. Три сотні так і залишаються. Десятки так і залишаються. А от 7 одиниць плюс 2 одиниці буде 9 одиниць. Отже, 307 плюс 2 дорівнює 309. Записуємо наступний 501 плюс 4. 501 плюс 4. 501 плюс 4. 1 плюс 4 буде 5, та ще 500. 505. Так, далі 613. 613 плюс 3. Сотні у нас так і залишаються. Десятки так і залишаються. 3 плюс 3 буде 6. Отже, 613 плюс 3 буде 616. 934 плюс 5 дорівнює. 9 сотень залишаємо, 3 десятки залишаємо, 4 одиниці плюс 5 одиниць буде 9 одиниць. 934 плюс 5 дорівнює 939. Відступимо вправо 3 клітинки, записуємо наступний вираз 205 плюс 3. 5 плюс 3 буде 8, та ще 200, 208. Так, далі 340 плюс 10. 40 плюс 10 дорівнює 50, та ще 300, 350. Далі 763 плюс 20 дорівнює. 700 так і залишається. 6 десятків плюс 2 десятки буде 8 десятків, 3 одиниці плюс 0 буде 3. Отже, 763 плюс 20 дорівнює 783. 815, 815 плюс 70 дорівнює. Сотні у нас залишається 8 сотень.
1 десяток і 7 десятків буде 8 десятків, 5 одиниць і 0 одиниць буде 5 одиниць. Отже, 815 плюс 70 дорівнює 885. Так, наступне завдання під номером 582, ми з вами опрацюємо його усно. Розглянь малюнок і відповідні записи. Поясни, як виконали додавання. І так, роздивляємося, діти, малюночок. Зараз я обводжу сотні. Скільки сотень? 6 сотень. Так, тепер порахуємо, скільки десятків. Пучечки по 10 паличок, 5 десятків. І скільки одиниць по одній штучці? 6 одиниць. Отже, утворилося число 6 сотень, 5 десятків і 6 одиниць. Це у нас число 656. Прочитаємо вираз. 421 плюс 235. І так, запам'ятайте, діти, до сотень ми додаємо сотні, до десятків додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці. 4 сотні плюс 2 сотні, 2 десятки плюс 3 десятки, 1 одиниця плюс 5 одиниць. 4 сотні плюс 2 сотні буде 6 сотень, 2 десятки плюс 3 десятки буде 5 десятків, 1 одиниця і 5 одиниць буде 6 одиниць. 421 плюс 235 дорівнює 656. Зараз, будь ласка, підведіться зі своїх робочих місць і трошки відпочиньте.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, заласкоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Так, діти, відпочили трошечки, повертайтесь на свої місця, за свої робочі столи, ну а ми з вами продовжуємо. Отже, повторимо ще разочок правило, яке ми з вами почули перед руханкою. Сотні додають до сотень, десятки до десятків, а одиниці до одиниць. Прочитайте, будь ласка, це правило ще разочок для себе. Так, виконай дії. Записуємо посередині вирази 583. Вирази 583. І записуємо перший вираз. 317 плюс 220. Користуючись правилом, сотні додають до сотень, десятки до десятків, одиниці до одиниць. 3 сотні плюс 2 сотні буде 5 сотень. 1 десяток плюс 2 десятки буде 3 десятки. 7 одиниць плюс 0 одиниць буде 7 одиниць. Отже, 317 плюс 220 дорівнює 537. Два вирази обчисліть, будь ласка, самостійно. Натисніть на паузу, а потім ми з вами перевіримо. Ну що ж, зробимо перевірочку. 501 плюс 314, 5 сотень і 3 сотні буде 8 сотень, 0 десятків і 1 десяток буде 1 десяток, 1 одиниця і 4 одиниці буде 5 одиниць, отже 815. 643 плюс 325, 6 сотень плюс 3 сотні буде 9 сотень, 4 десятки плюс 2 десятки буде 6 десятків, 3 одиниці плюс 5 одиниць буде 8 одиниць. Отже, отримуємо число 68. Так. Наступне завдання цікаве, яке ми з вами виконаємо, під номером 584. Самостійно прочитайте це завдання. Так, зміни числа так, щоб утворилися правильні нерівності. Прочитаємо першу нерівність. 5 помножити на 9 менше, ніж 54 мінус 6. Перевіримо цю нерівність. 5 помножити на 9, або можемо використати переставний закон множення. 9 помножити на 5 буде 45. Від 54 відняти 6 буде 48. 45 менше, ніж 48? Менше. Значить, цю нерівність нам з вами перетворювати не треба. Запишемо посередині завдання 584. Завдання 584. І запишемо 5 помножити на 9 менше, ніж 54 мінус 6. Так, наступна нерівність. 9 помножити на 2. 9 помножити на 2 буде 18. Плюс 50. 18 плюс 50 буде 68. 9 помножити на 7 дорівнює, діти, скільки? 63. 63 більше, ніж 68? Ні. Отже, нам треба змінити в лівому або в правому записі число якесь так, щоб нерівність була правильною. Ну, пропоную вам змінити справа, так? Якщо 9 на 7 буде 63, 63 менше, ніж 68, а у нас стоїть значок більше, значить давайте тоді ми 9 помножимо на 8. А ну перевіримо. 9 помножити на 8 буде 72. А 72 більше, ніж 68? Більше. Отже, запишемо тоді вже правильну нерівність. 9 помножити на 2, додати 50 Менше, ніж 9 помножити на 8. Виправили ми. Так, і остання нерівність. 7 помножити на 8 буде скільки? 56. 64 мінус 9. 55. А 55 більше, ніж 56? Ні, тоді нам треба змінити якесь число. Пропонуйте. Ми можемо або 7 помножити на 7, або на 6, на 5, на 4. Головне, щоб число було менше, ніж 8. Або справа ми можемо з вами замінити. Наприклад, 64 не мінус 9, а мінус 7. Так? 64 мінус 7 буде 57, а 57 більше, ніж 56. Тобто можна і так, і так спробувати. 7 помножити на 7 буде менше, ніж 64 мінус 9. 7 на 7 буде 49, 64 мінус 9 дорівнює 55, а 55 буде більше, ніж 49. От тепер нерівність вже є правильною. І останній, діти, вид роботи письмової, яку ми сьогодні з вами виконаємо, це є задача. І так, що ж необхідно зробити? Задачу необхідно спочатку скласти за малюночками, а потім вже перейти до розв'язання. Роздивимося предметні малюнки, що на них зображено. Так, ящики з апельсинами. В верхньому рядочку намальовано 4 ящики з апельсинами. Що означає ця дужка? Скільки всього? Отже, як ми можемо умову задачі розпочати? У 4 ящиках скільки кілограмів апельсинів? 36. Тепер переходимо до нижнього рядочку. Знову у нас фігурна дужка, значить, скільки всього, і стоїть знак питання. Отже, ми маємо щось запитати. Давайте порахуємо тепер, скільки ящиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Поставимо запитання. У 4 ящиках 36 кілограмів апельсинів. Скільки кілограмів апельсинів? Скількох ящиків?
В 6 ящиках. Прочитаємо тепер умову задачі, яку ми щойно з вами склали. У 4 ящиках 36 кілограмів апельсинів. Скільки кілограмів апельсинів в 6 таких ящиках? Чи можемо ми дати відповідь на запитання цієї задачі? Ні. Цей тип задачі на зведення до одинички. А тепер пригадаємо, яку першу дію ми виконуємо в такому типі задачі. Нам необхідно спочатку поділити, а потім помножити. Що на що необхідно ділити в першій дії? 36 поділити на 4. Що ми дізнаємося, скільки апельсинів в одному ящику. Так, дізналися ми, скільки апельсинів в одному ящику. Дивимося на другу дію, яку необхідно робити. Множимо. Тепер ми можемо відшукати, а скільки кілограмів апельсинів в 6 таких ящиках. Тобто число буде повторюватися 6 разів, або ми можемо замінити дією множення. Запишемо розв'язання. Розв'язання. Так, перша дія. В першій дії ми ділимо. Скільки кілограмів апельсинів в 4 ящиках? 36. Щоб знайти, скільки в одному ящику, треба 36. Що зробити? Поділити на 4, на кількість ящиків. Дорівнює. Наскільки треба помножити 4, щоб отримати 36? На 9. В дужках кілограмів. Що це ми знайшли? Ми до одинички звели. В одному ящику. В одному ящику. Крапочка, кома. От ми знайшли, що в одному ящику 9 кілограмів. А таких ящиків 6. Як знайти, скільки в 6 ящиках? Ми можемо 9 додати 6 разів або замінити дією множення 9 помножити на 6. Записуємо друга дія 9 помножити на 6 дорівнює 54 в дужках кілограмів. І напишемо відповідь. Скільки кілограмів апельсинів в 6 ящиках? Скільки? 54. Так і пишемо відповідь. Відповідь. Дві крапочки. 54 кілограми 54 кілограми апельсинів. В скількох ящиках? 6 ящиків. В 6 ящиках. Допишіть відповідь, натисніть на паузу. І ваше домашнє завдання, діти, розв'язати задачі усно, обрати одну задачу, записати розв'язання письмово в зошит. Тобто ви заходите за покликанням. Для вас відкриваються задачі, їх 4 штучки. Вам необхідно ці задачі усно, обравши правильну відповідь, а одну задачу розв'язання записати в зошит, тобто число, домашня робота, задача, розв'язання, складаєте вирази для розв'язання цієї задачі і пишете відповідь. На цьому наш урок завершено. Дякую за роботу. До нової зустрічі.